Привіт, я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогодні хочу почати велику серію відео про процес створення вишиванки. У цих відео я хочу ділитися з вами своїми емоціями, самим процесом, як це все буде відбуватися та, можливо, майстер-класами, які стануть вам у нагоді. Тому заварюйте чай і будемо теревенити. І у цьому відео я хочу розповісти вам про процес підготовки до вишивки. І, як завжди, все починається з намірів або з мрії. Коли я ще вишивала попередню вишиванку, я вже знала, що хочу вишивати наступну. І я думаю, тут мене всі вишивальниці зрозуміють. Коли ти ще в процесі, ти вже мрієш про наступні. Звідси, здається, і створюються ці величезні вишивальні запаси. І коли я планувала вишивати свою майбутню вишиванку, я знала про неї два факти. Перше, це тканина, вона мала бути сірого холодного відтінку, тому що попередня вишиванка в мене молочного, отже, ця має бути інакшою. І друге, те, що я знала, що хочу вишивати її однотонною і щоб це були яскраво сині нитки. І ось коли мені в голову прийшла ідея створити нову вишиванку, я її озвучила чоловіку, і він, якщо чесно, дуже засмутився, тому що я йому вже дуже-дуже давно обіцяла вишити вишиванку. І в мене прийшла ідея в голову створити парні вишиванки. Тобто вишиванки, які будуть з одного матеріалу, одними нитками і будуть пасувати одна до одної. Про тканину. Я обрала тканину від Едельвіки чи Едельвіки, якщо чесно, я не знаю, як правильно вимовляти назву цієї фірми, в кольорі опал. Це такий сірий, сірий холодний колір, і він мені дуже сподобався. Я чула багато відгуків про цю фірму і про цю тканину конкретно, але сама на ній ніколи раніше не вишивала. Ціна в неї досить приємна, і я вирішила ризикнути і спробувати. Насправді відгуки по цій тканині я вам сказати не можу, вже давайте в процесі вишивки я вам скажу, як вона себе поводить. Єдине, що мене в ній підкупило, ну не єдине що, а стало перевагою, те ж її склад. Це те, що вона складається з п'ятдесят відсотків льону та п'ятдесят відсотків бавовни, тому що чисто лляну тканину я не хотіла. Лляна тканина вона досить мнеться, і мені, якщо відверто, то не дуже приємно її носити до тіла. І наступний фактор, який вплинув на купівлю саме цієї тканини, це кількість ниток на сантиметр полотна. У цій тканині тринадцять ниток на один сантиметр, що для мене є досить приємним. Якщо ви не знаєте, на що впливає кількість ниток в сантиметрі полотна, зараз спробую вам трішки пояснити. Чим більше ниточок в сантиметрі, тим більш щільнішою є тканина. Отже, і візерунок ваш буде трішечки меншим. Тепер про нитки. Я вам вже казала, що хочу темно-сині нитки, яскраво-сині нитки, але моєму чоловіку ця ідея не сподобалася. І ми прийшли до компромісу, ми обрали сіро-сині нитки. В ді ем сі це колір сто шістдесят перший. Ми обирали між сто шістдесят першим, сто п'ятдесят дев'ятим та сто шістдесятим.
Але найбільш насиченими і найбільш тими, що впали нам до душі, були якраз сто шістдесят перші.
Що ж, а ось так виглядали кольори, між якими я обирала. Це сто п'ятдесят дев'ятий, сто шістдесятий та сто шістдесят перший. А взагалі велике відео про палітру ді ем сі у мене є на сторінці. Якщо вам цікаво, можете ознайомитись. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео.
І тут виникає питання. ді ем сі нитки, як ви знаєте, досить дорогі. А брати аналоги я не хотіла і подумала, що ж робити, оскільки мені потрібно буде багато ниток, тому що вишиванки є однотонними, і моя, і чоловіка. Отже, єдиним виходом з цієї ситуації було купити ді ем сі нитки на метраж. Як ви знаєте, ді ем сі продаються в таких моточках по вісім метрів. А ось ще є варіант купити їх на метраж, тобто з бабіни. Ви обираєте необхідну кількість метрів, вам відрізають пасмо та надсилають.
І ось нарешті мені вже прийшли мої нитки. Я замовляла їх в магазині «Мій оберіг». Надходять вони ось в такому милому пакетику. Я замовила три пасма по сто метрів, тому що хвилювалася, щоб мені вистачило ниток. Кожне пасмо, як бачите, підписано, написано номер нитки та кількість метрів у цьому пасмі.
Але перед тим, як замовити тканину, необхідно зняти мірки, для того, щоб знати, скільки ж тканини нам необхідно. Мої мірки в мене вже були, тобто залишилось зняти мірки лише з чоловіка. Я його поміряла. І ще тут невеличкий лайфхак. Якщо ви, як я, дуже тривожна людина і переживаєте, чи все робите правильно, то ви можете поміряти чоловіка або себе, зробити ескіз і потім перевірити цей ескіз за допомогою вже готового виробу. Тобто берете вишиванку, яку носите ви або ваш чоловік, і переміряєте, чи відповідає розмір цієї вишиванки, яку, готову, яку вже носить людина, до вашого ескізу. Це дуже класний спосіб себе перевірити. Тепер про схему. Я вже казала, що хочу парну вишиванку, отже, мені необхідна була така схема, яка би підійшла і мені, і чоловікові. Я вже приблизно знала, що я хочу. Я хочу схему з рівномірними хрестами. Я дуже довго шукала, я була, дивилась на сайтах і музею Гончара, і дивилася роботи різних майстринь. І ось, гортаючи сторінку інстаграму, я знайшла прям ту роботу, яка мені дуже сильно сподобалась. Посилання на інстаграм майстриню, якої я придбала схему, я залишу в описі під цим відео. Ще невеличкий нюанс. Схема – це схема жіночої вишиванки, гадяцької жіночої вишиванки, але як її адаптувати до чоловічої? Тут на мене було все дуже просто. Я обрала візерунок, який мав розміщуватися на уставці, і думала розмістити його попереду чоловічої вишиванки. Але коли я відшила невеличкий клаптик, На зразочку тканини я зрозуміла, що це досить дрібно, і тому обрала той малюнок, який мав би бути на жіночій вишиванці на рукаві. І ось, до речі, знову ж таки, те, про що я вже говорила раніше. Коли купуєте тканину, купуйте тканину з запасом для того, щоб відшивати певні елементи, щоб розуміти реальний розмір вишитого на вашій тканині. Тепер маємо перейти до мого найнеулюбленішого процесу у всьому, у всій роботі. Це процес розмітки тканини. Я вам вже говорила, що я розмічаю тканину не маркером, а ниткою, тому що маркер може залишитися, і деякі маркери можуть проявитися з часом, а це, як зрозуміло, не дуже бажано. І цей процес досить тривалий. Я заміряла, скільки часу в мене пішло на зняття мірок, побудову ескізу і на розмітку тканини, і я зараз вас здивую. Це вісім годин п'ятдесят хвилин. Насправді, я думала, що це набагато швидше. У мене якесь неправильне відчуття, напевно, часу. І ще я хочу зробити експеримент невеличкий. Коли я вишиваю, я заміряю, скільки часу у мене йде на сам процес. Хочу дізнатися, скільки ж я часу витрачаю на створення вишиванки. Тому що, як на мене, такі часові рамки, як я вишиваю вишиванку за місяць, а я за два, а я за три, а я за півроку, це досить розпливчато. Тому що я, наприклад, можу витратити на вишивку в день п'ятнадцять хвилин, а можу посидіти і повишивати годину. А є дні, коли я взагалі не можу приступити до вишивання. Мені здається, це досить цікавий експеримент, і його підсумки ми підведемо в кінці.
Розмітку я роблю чорною ниткою, бабіну з неї я купила вже дуже-дуже давно, і, якщо чесно, мені здається, то вона ніколи не закінчиться. Саму розмітку я завжди роблю на підлозі, тому що мені так зручніше. В мене є великий стіл, але все ж таки на підлозі це якось практичніше, тому що я можу розкласти повністю все полотно тканини і обходити її з різних боків. Починаю я розмітку завжди спереду і спинки. У мене, як я вже говорила, Т-подібна сорочка, тому спинка і перед є суцільними. Я просто зав'язую ниточку на вузлик і починаю розмічати. Як на мене, це дуже тривалий та дуже-дуже нудний процес, але він є обов'язковим. Якщо спередом і спинкою все зрозуміло, то ось з рукавом можуть виникнути деякі складнощі. І так, як я вишивала? Я спочатку відшила верхню частину, тобто верх, там, де буде кріпитись у нас рукав до стану. Потім опустилася збоку донизу на розмір ластовиці, визначила центр рукава і опустилась на необхідну мені довжину і відшила вправо і вліво ту кількість сантиметрів, яка необхідна мені для мого манжета. І вже потім о, зверху я залишила ниточку, коли шила, і я її опустила у нашу найнижчу точку. Таким чином зробила натягнуту ниточку. Бачите, вона в мене не пришита. І вже потім по ній я починаю намічати далі. Ось так я по ній шью.
Тут головне зробити досить хороше натягнення у нитки. Хотіла показати вам єдине місце, де я використовую у розмітці водорозчинний маркер. Це коли я роблю горловину, тому що ось таке гарне коло таке зробити ниткою досить, як на мене, важко. Тому я спочатку від центру відступаю вправо вісім, вліво вісім та донизу вісім, догори в мене два з половиною сантиметри та роблю коло. Ось так виглядає вже остаточний варіант. Як ви бачите, тут є перед спинка з визначеними центрами та горловиною, рукави. Як бачите, я навмисно так розміщую рукави, щоб було зручніше вишивати, щоб я вишивала не з центру полотна, а з краю. І як бачите, також в рукавах я визначаю завжди центри, щоб вишивка завжди була рівною і починалася з центру, відповідно. Також ще хотіла вам зазначити, що я не відмічаю ластовицю, тому що це квадратний клаптик, я вже його в самому кінці відріжу, і не відмічаю горловину, тому що там також нічого складного. Я просто починаю вишивати необхідну мені кількість сантиметрів і вже потім розрізаю. Тільки я завершую процес розмітки тканини, я починаю збирати коробку, свою вишивальну коробку. Для мене дуже важливо, щоб все, що необхідне мені для вишивки, лежало в одному місці і могло зі мною мігрувати всюди. Тому що, як я вже казала, я вишиваю у кожну вільну хвилину і затрачати свій час на пошук якогось додаткового приладдя, яке мені може знадобитись, я не бажаю. І плюс для мене дуже важливо, що ця коробка закривається, оскільки в мене є мала дитина, я хочу, щоб в неї не було доступу до ножиць та голок. І ще в мене є невеличкий помічник, як ви пам'ятаєте, можливо, з моїх попередніх відео, це кіт. І він, якщо чесно, так і чекає, щоб я залишила нитки без нагляду. Він обов'язково буде там хазяйнувати.
На цьому підготовчий процес завершено, отже, і відео добігає свого кінця. Але ми з вами дуже скоро зустрінемося і почнемо робити пазушний розріз. Бо саме з пазушного розрізу я завжди починаю процес створення вишиванки. Маю надію, що цей формат вам сподобався і ви знайшли для себе в ньому щось корисне та цікаве. Тому до нових зустрічей, буду чекати на вас в коментарях.